Рукав Faro п'ять міліметрів – це доволі універсальний компонент газового автомобільного обладнання, оскільки використовується для комплектуючих різноманітних виробників. Як правило, необхідний для сполучення газових автомобільних форсунок із штуцерами-розпилювачами в колекторі. Підходить для використання з багатьма популярними на ринку інжекторами, а саме Alex Barracuda, Hanna, Valtek, Tech Yeti, Magic F X, Stack, A E B, O M V L та багато інших. Цей шланг виготовляється відомим в сфері Г Б О брендом Faro і належить до серії GasLine. Виготовлений з гладкої Н Б Р гуми, середньої еластичності і посилений текстильними вкладками. Характеризується низькою газопроникністю і стійкістю до процесу старіння. Допустима для роботи температура повинна бути в межах від мінус двадцяти до плюс ста двадцяти градусів Цельсія. Показник робочого і максимального тиску чотири цілих п'ять десятих і вісімнадцять бар відповідно. Варто також відмітити, що місця сполучення варто затискати хомутами, щоб не потрапляло з витоків газу системи. Внутрішній діаметр п'ять міліметрів, зовнішній діаметр одинадцять міліметрів, товщина стінок три міліметри. Ціна на сайті вказана за один метр погонний.